Мають сидіти в тюрмі. І те, що компанію Шуфричу склав Дубінський, це добра історія для українських патріотичних сил. Виникає єдине питання, чи випадково це трапилося саме зараз? Бо ми бачили приклад, коли увагу від ситуації під Бахмутом відволікали повідомленнями про нібито можливість вибуху на Запорізькій атомній електростанції. Маємо інший збіг обставин і збіг дат. Історія з Дубінським відбувається саме в цей момент, коли українська делегація перебуває в Сполучених Штатах Америки. Ну і, звичайно, питанням залишається, а де були записи, які продемонструвала Служба безпеки України, на яких трьохрічної давнини розмова між агентами Кремля і їхніми виконавцями всередині України. Не думаю, що всі ці факти випадковість, але найголовніше, що Дубінський чи Буратіно мають відповідати за ті злодіяння, за те, що в ефірі виглядало як просто московська провокація, але воно нав'язувалося і нав'язувалося громадянам України. Врешті за ті кримінальні справи, які Дубінський, Шуфрич, Деркач і їм подібні писали проти п'ятого президента Порошенка. За все це має бути відповідь. Але для нас сьогодні дуже важливо не роз'єднати суспільство. Для нас сьогодні дуже важлива єдність, наша увага фронту. Бо без перемоги над московитами жодні інші справи не мають значення.